Про головне події в Харкові та області 25 березня. Через російські удари по об'єктах енергетики в Харкові доведеться достроково завершити опалювальний сезон. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Батареї в місті стануть холодними вже завтра. Таке рішення дозволить забезпечити електроенергією максимальну кількість споживачів і дати в будинки гарячу воду. Мер відзначив, енергетикам вдалося практично неможливе – відновити роботу метрополітену. Поки що потяги рухаються з інтервалом у 20 хвилин, але для відновлення роботи електротранспорту потужності поки що не вистачило. За даними ХОВА та Міненерго, кількість абонентів, які залишаються без світла в Харкові, другу добу поспіль суттєво не змінюється. Це близько 200 тисяч споживачів. У місті діють графіки відключення. Світла немає по 6 годин поспіль у кожному районі. При цьому мер відзначив, що окрім планових можуть бути й аварійні відключення. В Укренерго тим часом зробили обережний прогноз щодо перспектив відновлення нормальної роботи енергетики на Харківщині. За словами голови НЕК «Укренерго» Володимира Кудрицького, суттєве покращення ситуації очікується наприкінці цього тижня або на початку наступного. Протягом доби росіяни продовжували обстріли прикордонних населених пунктів на Харківщині. Вдень терористи вбили чоловіка у Вовчанську. Він був у дворі власного дому, коли по місту вдарила ворожа артилерія. Також приліт у другій половині дня був по приватному сектору Дергачів. За інформацією начальника Дергачівської МВА В'ячеслава Задоренка, в місті зруйновані та пошкоджені приватні будинки. Станом на 17 годину було відомо про 4 людей, які отримали стрес і легкі поранення. Із руйнуванням ТЕЦ-5 Харків втратив основні потужності генерування тепла та електрики. Про це повідомила прес-служба ТЕЦ-5. Зараз Харків живлять електроенергією силами інших регіонів України. За даними прес-служби ТЕЦ, повністю оцінити масштаби завданих збитків і необхідних відновлювальних робіт зможуть тільки після завершення розбору завалів. Але енергетики вважають, що ремонт буде співставним із новим будівництвом. Навіть за наявності обладнання та фінансування процес реконструкції займе не один рік, заявив головний виконавчий директор Харківської ТЕЦ-5 Олександр Мінкович. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.